Доброго квіткового дня! Сьогодні хочу з вами поділитися своїм методом збору аґрусу. Дуже він такий колючий, має величезні ягоди, їх на кущі дуже багато. Але як дістатися до них так, щоб найменше пошкодити руки? Сам метод може буде виглядати трошки по-варварськи, але він доволі дієвий. Іду зверху куща і відрізаю гілочку, залишаючи на пеньочку ось, ось такі дві брунічки. Таким чином, обираючи майже весь кущ. Ось такий вигляд він має обрізаний. Ще я тут трохи не добрала, ну ось тут уже гілки, бачите, обрізані є. Він за рік повністю відростає і так само цвіте. Оце, цей кущ, і цей, і ці кущі я обрізала в тому році так само, як і ось цей радикально. Щоб мати такі великі ягоди, я кущі свої, в принципі, не поливаю. Вони у мене тут не зовсім на сонці знаходяться, в більш такому затінку. А використовую завжди, я вже вам казала не раз, як добриво попіл. Десь літрову баночку навесні і восени. Ось так набагато зручніше збирати аґрус. Хворіє він так само, як і смородина, чорною гниллю, борошнистою також. Тож обробляю всі е, свої кущі разом із деревами. Як дерева обробляю від фітофтори, від шкідників, так само і усі кущі аґрусу, кущі смородини обробляю Це ампліго або енджіо, а також хорусом противогрибковим, в принципі, не обов'язково хорусом, ну, мені подобається його дія, любим. Раніше колись бабуся казала, просто попелом посипали поверху, і він менш хворів. Але зараз, як показує практика, то обов'язково треба обробляти, бо так не буде ні ягоди, ні яблук, нічого. Що ж роблю? Роблю варення, роблю компот мохіто, у мене на каналі є, десь залишу ссылку. І також компот мохіто взагалі робиться дуже легко, п'ється він взимку і завжди, завжди з охоткою. Ай, укололася. Наприклад, я роблю на один стакан такого аґрусу, кладу один стакан цукру і один ломтик лимончика і одну гілочку м'яти. М'яти любої можна, перечної, я колись навіть дику додавала, теж можна. Заливаю це все кип'ятком, воно має постояти десять хвилин, зливаю, забираю обов'язково м'яту. Ну, іноді хтось каже, що залишає, але у мене перший раз, коли я робила, то м'ята зіпсувалася всередині банки. А е, коли м'яту забрати, то перекип'ятили цю, цей сироп, що ми вилили, залили знову, закатали, і баночка готова. Звучить довго, але воно дуже-дуже швидко робиться. Вирощуйте, і нехай ваші рослинки вас радують.